Привіт-привіт! А послухайте, будь ласка, вірш «Мікроби та хвороби». Звідкіля прийшли хвороби? Їх створили злі мікроби. Ці маленькі злодіяки, хулігани, розбишаки, що живуть усюди, де є повно бруду, у болоті і грязюці, у смітті та у пилюці, під брудними нігтями, пазурями кігтями. Той, хто руки не помиє, їх ковтає та хворіє. І тому, малята, слід вам пам'ятати. Будете вмиватися, митися, купатися, повтікають всі мікроби, разом з ними всі хвороби. А щоб ніколи не хворіти, ми будемо вчити правила особистої гігієни. Щоб здоров'я змалку мати, про охайність треба дбати. Виконуй правила оці прості, будеш жити в чистоті. Як правильно вмиватися? Починаємо навчатися. Візьми до рук мочалку й мило і берись мерщій за діло. Спочатку помий з милом руки, вимий обличчя, шию, вуха. Використовуй прохолодну воду, будеш завжди чистим і проженеш хворобу. Купатися щодня не забувай, тіло особистим рушничком витирай. Після купання повітряні ванни влаштовуй, знищуй інфекції й організм свій загартовуй. Щоб правильно доглядати за зубами, послухайся поради лікаря та мами. Зуби чистить вранці і ввечері на день двічі. Полощи рот після кожного прийому їжі. Якщо хочеш мати гарний слух, стеж за чистотою своїх вух. Теплою водою з милом їх вимивай, від гострих предметів та різких звуків оберігай. Твій ніс від інфекцій тебе зможе захистити, якщо його не забуватимеш мити. Дітки, дотримуйтеся цих нескладних правил і будьте здорові! А я вам дякую та говорю до зустрічі!